О, Ноксі заснув. Ні, не заснув. <laughs> Розбудіть діда просто. Пізній час. У Ноксі вечірній сон. Отак от, блядь, стріляти треба в цій грі, говорить Ноксі. Тепер є питання до того, чого ми його, ну, не те, що прям хейтимо, але <laughs> полюбляємо дивитися саме за ним. <laughs> Продовжується. І диму відповідь. Ну, Свемі зараз забере, типа. Ого, а що так можна було? <laughs> Блять, серйозно? Тобі ж тіп інфу дав, де він стоїть, бро, що з тобою сьогодні? Як же ти невпевнено граєш? Позиція у Свемі гарна, був би калачик, я думаю, розвалив би всю команду. Ну добре, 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 живемо, хлопці, хилимося і живемо один в один. Оце так так. <laughs> Ми за Догака дивимося. Ну я ж взагалі маю на увазі, в нього ж є телефон, нехай підпишеться потім. Оце розводняк пішов від діда, Перського пропустила. Як він тут опинився? О, ні, ну я зігла плюс-мінус так само стріляють і імбіші і встигає на другого розвернутися. А як він їх забрав двох? Спину бив та ще й встиг на Б-апартах. Сінерс? Розуміння є, що скоріше за все в Кеві хтось знаходиться, але пік під флешку був важливий. Явно Кліпер грається з опонентом, причому флешка його не зафлешила. Піпо, так ти ж тут гори. Що вони роблять? <laughs> Чого вони не відходять назад? Мінусує його вже чотири в п'ять, дроп пропускає секретку, хоча чує всіх і може зараз спину непогано пройти. Мер чогось не контролює. Якраз таки заход йому в туза. І дроп зараз може ніхуйово сюди без мила замутитися. Ой, бле. О! Який провал! А можна було б хоча б когось забрати. Ти ж спокійно прицілитися міг і в голову влучити. Ох, да, ну це про ігри у виконанні бразильців. Здохне або помри називається. Ми такого з вами ще не бачили. Ну давайте глянемо. Може спрацює. Не факт, що п'ятисотки будуть очікувати побачити другу снайперську гвинтівку. Одну вони вже спалили, от по другій інформації не було. Досі приходить сам. <laughs> А як це сталося? Що відбулося? Куди він стріляв? Що ти робив, бро? Він тімейта продав, та ще й сам помер. А це нормально? Тобі за що платять? Продажник. Що за маркетинговий хід був? <laughs> Один за два акція. Просто продаю тімейта і сам помираю. Офігеть. Да, стрільба на стрільбі стрільбою поганяє. Ну, нормально так.
А щоб розіграти, просто треба зараз зайти на точку А. Бля, ну який же кривий дим? Він що, приколіст? Ну він же сам цей дим поклав з зазором. Ну він, він же ж бачив, що там видно все нахуй, видно. Блядь, що ви, сука, робите зараз на ді сі джі? Як же ви обісралися, Елеві за ВП проти Понтера. Якщо він промахується зі своїм авіком, то Понтер виграє. Я вам говорю, тут, тут просто п'ятдесят на п'ятдесят, або-або. Він, скоріш за все, не знає, що той битий дуже сильно залишається. Флешка пішла. Доб'є? <laughs> Єбать. Блять, як вони це програють. Сука. А тепер вже два в два. І ще й була інформація по Люкену. Ну, Люкена перестріляти важко, звісно. По сайті в гарному споті, Кацмерець. А, ну, майже прочитав, насправді, позицію Зандера. Куасо пік. Зараз відкриється на приціл і помре, чи що? п'ятнадцять секунд, Кацмерець. Оце так хуйня. Ну так завжди в КС відбувається. Як тільки приціл обрав, так на тебе людина і вийшла. Бам! Ноускоп. Ну, а насправді йому більше нічого не залишалося. Бомбу він не встановив би. сім хп, там ти або виходиш, вбиваєш, або помираєш. Доконтролював світло, ну і тепер розуміння про Джейма є. Звісно, Джейм стоїть у нас на рампі. Зараз буде молік віддавати, а чи вдасться виграти, все одно не зрозуміло. Навряд чи вдасться. Так. А нахрена ти дефаєш, ти ж зрозумів. Це що, прикол який? Так він же розумів, що він не роздефає. Чому він сидів до останнього в цьому моліку? І часу не вистачає.
The three v two. Very winnable for both sides. Leg spotted. Becky doesn't want to tap bullets into the foot. He wants the head, the grand prize.
Oh.
Bad timing for Dieter. I don't know why he's cycling nades there, but punished and dealt with. All onto Forcey. Big pickup, but not trying to go over the train. He thinks that Iceberg's bluffing. What is this? Iceberg's just full ten second defused it.
Oh.
And Forcey with a beautiful headshot at the end, but the round is lost.
<laughs> Wow.